Привіт! Сьогодні у нас на огляді незвичайна штучка – магнітний глобус з підсвічуванням, який левітує. Давайте подивимось, що йде в комплекті і як все працює. Отже, коробка у нас доволі компактна і акуратна. Відкриваємо і насамперед бачимо інструкцію. Пристосування, щоб ставити глобус, блок живлення і сам глобус. Він виглядає просто, але досить стильний. Усередині упаковки також є підставка з магнітом, від якої залежить вся магія левітації. Тепер давайте спробуємо його запустити. Беремо спеціальний інструмент, потім акуратно підносимо глобус до підставки. Тут потрібно трохи терпіння і спритності. І ось, дивіться, глобус починає левітувати, причому так, ніби просто висить у повітрі, без будь-яких видимих підтримок. А з підсвічуванням все стає ще ефектнішим. Глобус красиво підсвічується, і це створює атмосферу. Особливо цікавий вигляд це має в темряві або при приглушеному світлі. Можна навіть використовувати його як незвичайну лампу або нічник. Крім ефекту левітації, на глобусі видно континенти і країни. Звичайно, це не повноцінна карта, але для декоративного елемента цього більш ніж достатньо. Якщо хочеться когось здивувати або просто додати родзинку в інтер'єр, такий глобус – чудовий вибір. Також це може стати цікавим подарунком, особливо для тих, хто любить нестандартні та стильні речі. Ну що, друзі, магнітний глобус з підсвічуванням, що левітує, це не просто цікава іграшка, а справді стильний предмет інтер'єру. Він додає атмосферу, милує око та привертає увагу. Чи сподобався вам такий девайс? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете побачити більше цікавих оглядів, підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!